Я бачу хлопця з феноменальними біцепсами, нереальними, котрі просвічуються між двох людей, їбани.
Смущав.
Що-що-що?
Засмущав.
Ну, вибачте, блядь. І ви вибачте, що я відбив його з ходу. Я ж не знав, що він такий падкий на передок. <laughs> Легкий на передок. Прикольні в тебе руки, їбать, я люблю тебе. Вау. Як вас звати?
Олег.
Олег. Як вас?
Дар'я.
Дар'я і Олег. Ви пара?
Так.
Так.
Все, чудово. Тут все нормально, все адекватно. От, блін, одні ви лохи, да, то да. Будемо всі на них нагнітати і булити їх. Як ваші справи?
Все супер.
Супер.
Супер. Ви як давно в стосунках?
2 місяці.
2 місяці? О, ви свіжачок. У когось з вас вже була днюха?
У мене сьогодні.
Сьогодні.
У вас сьогодні днюха?
Да.
Ой, давайте не будемо на цьому акцентувати. Народ, пішов він нахуй, в мене днюха, народ. Це мій день, а не його. Блін, насправді вітаю з днем народження тебе, друже. Дякую, що прийшов. На мою днюху, блядь. Блін, це круто. Але прикольно, що ми нормально з тобою поспілкувались, бо в мене вчора був момент, мені просто якась дівчина написала в інстаграмі, я просто людей запрошував на те, що в мене завтра день народження, приходьте на імпровізацію, вона мені пише: "Ой, і в мене завтра днюшка. Ти уявляєш?" Що можна відповісти людині на таке? Я написав "круто", і вона пише: "Вперше зустрічаю людину, в котрої днюшка в той же день, що і в мене". Наскільки це нудна людина? Вперше, ти скільки думала людей на планеті? 365, блядь, що днюхи не повторюються. Вау, отже, у вас день народження, скільки вам років?
21.
Блін, а мені 28, чувак. Я виграв в днюшки. 21 сьогодні. Що ти йому подарувала?
Ай.
Квитки на це.
Ні, я йому подарувала кепку з Optimus Prime.
Що тут?
Gang, вибачте.
Йому 21, а на 12. Ти ж чула?
Optimus Gang.
А, інша справа. Optimus Gang – це топова штука. Вау, це крута, крута кепка. Ти задоволений подарунком?
Конечно.
Ну, тобі вже 21, сьогодні ти вже дорослий. Ну, в тебе акселерація, чувак, ти виглядаєш на 30. Ти дуже, блядь. В тебе офігенна генетика. Ти здоровий, блядь, красунчик.
Ну, займаюсь спортом.
Скоріш за все, з великим членом. Я не знаю, навіщо я це кажу. Чим ти займаєшся, що ти такий дебелий у 21?
Ну, з 5 років кікбоксингом і рукопашним боєм.
Офігеть.
Він прям чекав це питання.
Да. <laughs>
Та й ви. Ви так пливете, коли він це каже.
Конечно.
Да, він ахуєнний, він мене захистить. Вам подобається, що він займається бойовим мистецтвом? Відчуваєте себе захищеною на вулиці?
Звісно.
Коли йдете по Хрещатику, от я б тільки з ним ходив.
А сьогодні так і було.
Коли походиш по всіх їбучих мавп малолеток, я б хотів би, щоб він залетів в них і вбив їх всіх нахуй.
Він точно так же думає.
Оце там, коли, блядь, да, вау. З 5 років? Тобто ви ще не вміли читати, а вже пізділись?
Синок, скажи перше слово. Блядь! Не зліть мене. Вау, у вас є якісь регалії, ви вигравали якісь чемпіонати чи що?
Так, призери чемпіонату Європи, майстер спорту міжнародного класу і майстер спорту України.
Чувак, вау, поплескаємо. Це круто. Це круто. Але не забувай, що ти в мене на днюхі, окей? І вся увага мені, в мене концерт. Чемпіон, блядь, Європи, сука. Ні, прийшов, блядь, і проживає найкраще життя, да? Ні, да, насправді круто. Вау, чемпіон Європи.
Дякую.
Шикарно, ти дуже крутий. І як це бити людей? Я просто по своїй природі пацифіст, ну, так відмазуються люди, котрі не вміють битися.
Чесно, з часом звикаєш і приносить це задоволення просто нереально.
Приносить задоволення?
Звичайно.
А є такий момент, що ти такий, я заїбався битися. Ну, знаєте, як люди вигорають на роботі, типу, більше не можу працювати, а ти такий, в мене руки не підіймаються, піздець, я не можу.
А ще собі
Є таке у кікбоксера вигорання?
дуже так.
Дуже рідко.
Буває такі моменти, що просто хочеться прийти і самому зловити.
Буває таке, що ти хочеш отримати. Легкий мазохізм.
Да.
Клас. І як сильно ти отримував?
Прям
Тут найсильніше, що в тебе було?
коли стояв проти тяжика 100 плюс кілограмів, він просто не жалів. <laughs> Забивав просто як последній раз.
Він тебе забивав.
Да.
Блін, прикольно, ну от це я, уявіть, просто я 100 плюс, уявіть, що я його їбашу.
Це був
Я хочу, щоб на мою днюху ви таке уявляли, народ, окей? Що я його відпиздив. А в тебе яка вага бойова?
84.
74?
84.
Чистої сталі, блядь, чувак, вау, ти просто виглядаєш на більшу вагу, ну, м'язову. 84 кілограми, вау, а який зріст в тебе?
182.
Вау. Не знаю чого. Мені просто подобається слухати його параметри, народ. Мене це трохи збуджує, блядь, 182. Ай. Коротше, вам подобається ваш хлопець. 2 місяці, як ви в безпеці.
Так.
Офігенно. Не боїтеся? Є жінки, котрі бояться людей. Чи це ваш типаж?
Це мій типаж, але він безобідний, ну, стосовно мене.
Ну, логічно. Радійте, поки його не їбанула білка. Бо рано чи пізно це закінчується.
Ну, так і буде.
І колись він хильне зайвого і такий бля! І все. Кайфуйте, він же молодий. В спортсменів коли починаються проблеми з головою? Після 40. От подивіться на мера Києва. Різко почне лазити в метро, блядь, ламати мости. Ну, я думаю, ви не образитесь, ви самі знаєте, що часто така проблема. Це ціна за те, що ви машина, а?
Ні, ну в мене вже, в принципі, дає голова трохи збою.
Є збої? Виведіть його нахуй звідси, народ, я не хочу, щоб ви були в небезпеці. В сенсі, вибач, будь ласка, друже, що таке, що в 21, які збої?
Так що. Ні, ну коли пропускаєш багато, відчувається, що трошки забуваєш, що навіть їв вчора ввечері, ну там такі моменти. Да, на жаль.
А я кушав? Отак прям?
Прям так.
Вау! Блін, та це навіть круто звучить. Це альтернативний метод схуднення, я б так хотів.
Ну,
Щоб мені так наїбашили, що я забув, що мені треба їсти тиждень.
Що я ходжу такий, що ж я забув, блядь, а? Вау, а що ще ти забував коли? Було таке, що забув, хто ти такий?
Ні.
Я завжди пам'ятаю, хто я.
На жаль, ні.
<laughs> Клас, клас. А в тебе було таке, що, ну, все ж таки таке питання, всякі бувають неприємні моменти під час боїв, що ти робив не просто боляче людині, а виробив її, чи вона поїхала після тебе в реанімацію. Було таке?
Так було.
Блін, хорош чувак, стало ще приємніше тут сидіти, да, народ, відчуваєте?
Ейфорія була. Прям ейфорія була.
Просто не зліть йому, несіть всі дари, все, що залишилось у вас за столом, несіть йому і моліться на нього. І ніхто не постраждає. Що було? Розкажи.
Ну, получається, був такий момент, він на мене побіг, і я просто з п'ятки з розвороту попав в переносицю, і вже потім далі він просто фізично не зміг встати.
Далі він такий, дуже дякую. Я в рай.
Да.
Вау, блядь, з п'ятки людині по носу. Як... Ти безсовісний. Це коли ти не розумієш, що таке бої, ти такий, тобі не сором.
Самий сок.
Я як бабушка реагую на драки. Боже мій, блядь, ногой по голові. Ти хворий на голову, скажи мені. Вау. Ну це ж було на рінгі. Ти маєш на увазі, це не вуличний бій.
Ні-ні-ні.
Це по професійному. Тобто так вийшло.
Так. Ну як, по любителю.
Ну, все одно, ну це ж це не на вулиці.
Так, да.
А бувало таке. О, класне питання. Ніколи ж не знаєш, хто перед тобою. І буває таке, що там хтось йшов, докопався до тебе, і він нашарив, хто ти такий, і ти просто...
Кстати, такий момент ні разу не приймав участь у вуличних драках.
Погодьтесь, оце ж цікаво завжди, що ж...
Йому не можна.
Ну, це як мінімум.
А?
Йому не можна. Як мінімум.
Не можна тобі? Заборонено?
Ну, вже ж, коли категорія там якраз кандидат, це, виходить, буде нападіння як з холодним оружием.
Реально вам заборонено самозахищатись? Єбать, ти зброя, блядь? В тебе написано, що ти зброя, чувак?
Получається, да.
Геніально. Я думав, це панти боксерів, коли він такий. Мені не можна пиздитись, мені заборонили. Я думав, це панти. Ні, реально, тобто, враховуючи твою категорію, тобі не можна самозахищатись, бо ти сильніший за ту людину.
Так.
А що ти повинен робити, коли на тебе напали?
Ну, там є такий момент, коли є свідки, коли збоку. І, наприклад, тебе першого вдарили, і потім ти вже маєш право захищатися.
Ну тобі не важко знайти свідків, блядь. Може ти, сука, скажеш, що я правий, блядь. Чмо, блядь. Вау. Тобто вам заборонено. Вау, це круте. Коротше, до вас я ніколи не домахувались. Не було такого моменту, що хтось таке, є цигарка, і ти такий є, і пальцем пробили людину.
Ні, як? Якісь такі моменти бувають, що хочеться, щоб прям, ну, доїбались, але не виходить, не виходить щось робити.
А як ви хочете, щоб вас доїбались? Коли ви йдете в толпу і ніколи не прибираєте плечі?
<laughs> Да.
На Хрещатик, на День Києва. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. 300 людей доїбався, вау. Ну, блін, я сподіваюся, колись це відбудеться. Ви заслуговуєте на це відпочити кльово. Це ж для вас відпочинок. Блін, ви ж людей бачите як груші, блядь, простих. Це ж просто жах.
Ну уявіть, коли ти з кимось в стойку стаєш, а це професійний чемпіон Європи по вбивствам, блядь, чи чим ви там займаєте. Вау. Ні, великі вам оплески, клас. От вам подарували кепку. Вам подарували кепку. Не треба йому плескати на мій день народження. <laughs> Народ, це моє свято. Клас. Вам от подарували все ж таки тема день народження, і цікаво додатково запитати. Вам от дарували, ви кажете, кепку сьогодні. А пам'ятаєте якийсь свій найгірший подарунок?
Напевно, ні. Напевно, всі.
А, вам же заєбісь, ви ніхуя не пам'ятаєте. Я ж забув. Все погане від вас вибиває спорт.
Типу, всі, які подарунки дарували, то всі були, в принципі, супер.
А як вас вітають ваші колеги по спорту? Є така фігня, типу, святкова вертушка, є така.
На жаль, ні. На жаль, ні.
На жаль.
<laughs> На жаль, ні.
Це було б весело.
Це да. Ні, я просто знаю, є в спорті там джиу-джитсу, там знімають мужики кімоно і вся толпа просто поясами по спині б'є.
Да, я таке бачив.
Да.
Трошки виглядає як БДСМ легкий, да.
Да. Але в кікбоксингу начебто ні, такого.
Ну да, давайте всі привітаємо з нюха і заб'ємо його колінами і локтями. Да, вам же і знімати там нема чого, там же все у вас, все йде в бій, всі частини тіла. Клас, це чудово. Ви 2 місяці з ним, скажіть, будь ласка, хочу і про вас щось дізнатись. Розкажіть, чим ви займаєтесь? Ви така зараз, я чемпіонка світу з муай-тай.
Слава Богу, ні. Зараз я нічим не займаюсь, я звільнилась, я відпочиваю.
Блін, клас, сьогодні всі такі кайфушники, дохуя народ.
Так.
Вау, де ви так задовбались? Звідки звільнились?
А я працювала адміністратором в приватному садочку.
Вау, вас задовбались з дітьми.
Ні, їхні батьки.
Діти чудові, просто жаліються батькам, що...
Я дітей майже не бачила, але мене зайобували батьки.
Чим саме? Чого до вас докапувались батьки?
Ну, вони просто приходять з таким настроєм, наче я їм повинна все. Тому що вони платять за цей садочок просто їбать які гроші.
Скільки вони платять за перебування дитини на місяць?
Наразі 33 тисячі.
Ну я розумію їх, схуялі ви так вважаєте.
Так, але я артистка.
Це в рік обходить дитина за 10 місяців 300 тисяч обходиться в вашому садочку. Я б таке, хера ви не трахались з моєю дитиною, ми платимо вам нормальні гроші. 33 тисячі на місяць. Можна і порадувати дитиною на день народження моєго Філіпчика.
Ой, вибачте.
Вибачте, я чогось зв'язав, ви не бідні люди, і ви в такі садочки ходите. Ні, ви в державний, хай похлібає життя. Хорош. Тобто, постривайте, ну це елітний садик, правильно у вас?
Так.
У вас є якісь там діти непростих людей? Ну, не в сенсі непростих, котрі такі, ну складна ти, блядь, людина, і в тебе дитина складна.
Так. Так, у нас
Політики, якісь депутати, відомі спортсмени.
депутати і двоє синів депутатів, і також дуже багато блогерів і акторів.
Досі в садіку?
Так.
Чи їх діти?
Це їхні діти.
Клас, які? Можливо, когось пам'ятаєте?
Ну, я можу актора назвати.
Давайте.
Можливо, хтось знає.
Всесвітньо відома зірка.
Ні, ну він знімався в... Зараз його хлопчик ходить в садочок цей.
З самих перших ластиків. Точно. <laughs> Вибачте, народ. Хтось знає цього актора?
Або чи.
Легендарний.
Це звідти. Вони ж там з його дружиною познайомились на цьому серіалі і зараз досі разом.
Блін, це так кльово. І оце вони возять свою дитину до...
Да, але синочок піздець йобнутий.
Хороше, дякую. Це цікаво. А нас чим він йобнутий?
Ну, у нього їбальник не закривається. Він дуже гіперактивний.
Блядь, ну ви теж досить педагогічно.
А я не педагог.
Хуй ти їбальник не закривається, дитина, ти тупа, блядь. Закрий їбальник, ти в моєму садику, блядь. Гівноїд, сука. Вау, так це ж дитина, вона ж постійно говорить. Такий вік.
Ну, ні, ну таке.
Вибачте, я просто сам педагог за освіту, я такий, зараз ми вскриваємо вас, походу.
Ні, ну є ж моменти, коли треба закрити ротик, посидіти собі тихенько, коли йде навчальний процес, але ця дитина просто невгамовна.
Типу, він просто сидить постійно такий. «А-а-а-а».
Да.
Так треба його, знаєте, як з собаками, просто ганять, поки він не видохнеться і засне.
Не помогло.
На бігову доріжку.
Не помагає.
Не помагає?
Ні.
Гіперактивна дитина, да? Просто гіперактивна.
Дуже.
А з ним працював психолог?
Так?
Підходив до нього і такий: «Цс. Я тебе останній раз прошу, закрий їбальничок».
Я не знаю, ну я адміністратор, я не можу втручатися в їхню процес.
А чого до вас батьки докапуються? Ви ж адміністратор, ви не вихователька.
Девушка, почему я не могу припарковать машину? Вот что это за проблема?
В самому садике, блядь, що у вас за халупа? Де підземний паркінг, блядь, в садике, блядь? Чого я збила декілька дітей, блядь, в садике? Намотала їх на колеса на моїй Ламборгіні, блядь. Ми депутати. Такі прям, да, нахабні, такі.
Да, бывает.
Перепрошую, а де тут мілкшейки, блядь, в вашому єбучому садику? Чого я не можу тут оновити айфон, блядь? Це нормальний садик, блядь. Отак прям?
Ну да, бувало таке. Була
Блін, жахливо, згоден з вами. Це неприємно.
одна, що просила одягнути бахіли їй на ноги. Долбоёбка.
Блін, вас зірвало, дякую.
Пиздец.
Вона просила одягнути ноги?
Ну, бахіли. У нас просто Да, щоб я їй одягнула бахіли, тому що...
Вас просила одягнути. Що? Вона така, блядь, одягніть бахіли.
Да. Да.
Да?
Ну, типу, вона сказала, ну, я очень устала, ну, очень тяжело, пожалуйста, можете одеть бахилы мне.
Ніхуя собі. Ви одягнули?
Я що, дура, блядь? Я сказала, ну, вибачте, у вас є дві руки, одягайте.
І вона що?
Нічого, вона сказала.
Вона така, блядь, я додому, ідіотка.
Ні, вона потім на наступний день зустрілась з нашим директором і сказала про це.
І така, якого хуя на мене не одягають бахіли? Я перепрошую. Ось так?
Ну, типа,
Піздець, як кріпово. Ви уявляєте, людина приходить до адміністрації і така: Вибачте, я по серйозному питанню. Якого хуя на мене не одягають бахіли? Я попросила помити мені ноги, вони відмовились. Ви взагалі поважаєте себе? Так?
Блядь, ну це пиздец, ну согласны?
Да, всі згодні, я думаю, з цим.
Ну,
Я не уявляю, я сподіваюся, ніколи не стану таким багатим, шеф такий, одягніть мені кепку. <laughs> Я сам не хочу одягати кепку. Вау. І що директор сказав? І вона виходить з бахілами, як директор продажна свиня, да?
та ні. Бля, вообще да. Но з бахілами вона не вийшла.
Бахіли їй не взули.
Ні.
Вона прям пішла і така, пу, блядь!
Їй дозволили зайти в взутті. Без бахіл. Ну, короче, постелились під нею.
Мразі.
Да.
Одна ви пішли.
Тому я звільнилась.
З високо піднятою головою. Ви велика молодець. Ну, а такі ще були якісь пред'яви? Аля, як про бахіли, якісь смішні ще історії були?
Мене звинуватили в тому, що у нас тимчасово не працював туалет.
Вас звинуватили?
Да.
Типа, що ти там за кучу навалила? Так звинуватили? Чи що ви маєте на увазі?
Ну, типа, чувак підходить, каже, типа, девушка, почему я не могу? Вони всі розмовляють російською мовою, блядь, мене це вже бісить, ну пиздец, я вже натерпілась.
А вони всі прям наче з серіалу «Барвіха», да, досі?
Да.
Блядь, кіся, хулі не параша, не працює.
Жінки, да. Коротше, у нас одна мамочка була, у неї син Мартін. От уявіть собі ситуацію.
Не при Даніелі сказано, вибач.
Я працюю другий тиждень, заходить ця мамочка, блядь, з зробленими губами, сіськами, зубами.
Ногами, просто кіборг. Зроблена з вся, тупо біоробот.
І така
Є тут зарядка у вас?
каже мені: "Девушка, можно, пожалуйста, мартышку?" Блядь, думает, що зоопарком, блядь, ошиблась що.
А мені, будь ласка, на сніданок мартишку, багаті їбанулися. Можна мені мартишку, два смажених бенгальських тігра і за піцу смузі з пінгвінів, блядь. Давай швидше. Ніхуя ся. В сенсі, що за мартишка?
Ну, син Мартин. Ім'я.
Вона називає його мартишка?
Да.
І він такий, ау, мама, я тут.
Пиздец, короче.
Вау. Так вона сама свого сина називає мартишкою?
Да, мартишка, вона не каже на нього Мартин.
Вона не приймає це ім'я.
Ні.
Ні, ти мартишка. Вау.
Мартишка.
Ну, а так а тоді в чому проблема, насправді? Якщо вона так каже, вам яка різниця?
Я просто не знала, хто це, я в неї перепитала.
Я така, я перепрошую, що за мартишка? І вона така, ну мартишка, блядь! Ти мартишек, блядь, не знаєш, отак?
Я перепитала прізвище, вона на мене подивилася як на дерьмо і така: "Девушка, ну у вас же должно быть где-то в базе записано." Блядь, конечно.
Мартишка, блядь!
Да. В дужках, блядь, Мартин поруч мартышка. Для долбоебов снизу.
Блін, у вас сильно загорілась жопа, я перепрошую.
Дуже.
Але добре, що ви виговорились, ви зекономили на психологів. Квиток дешевше, ніж сеанс.
Да.
Клас. Які плани на майбутнє?
Отдыхать.
<laughs> Ви та заїбались сильно. І скільки ви працювали в садоку?
Майже рік.
Може?
Майже рік.
А, майже рік. Це довго, якщо такі запити.
Ну, це піздець.
А бувало таке, що у вас хтось бив дітей? З вихователів, не батьки рідні.
Ні, у нас такого немає, тому що у нас по всьому закладу камери стоять.
Блять, ви не сказали, що як так можна? Помітили, про що вона, яку цінність вона передала? Не те, що типа не можна бити дітей. Вона така, блядь, чому всюди камери? Одна сліпа зона в туалеті. Там діти отак лежать складені. Там прям підходять вихователі такі, пішли на парковку, там нема камер, блядь, я тобі поясню, як треба закрити їбальничок.
У нас немає парковки.
Мартишка! У нас усюди камери, не можна бити дітей. Це смішно, блядь, недаремно їх повісили, по вашій енергії відчувається.
Да.
Уявляєте взагалі, як раніше років 20 без камер було охуєнно пиздити дітей? В садках, в школах. Ви уявляєте? Це оператор, я не знаю, навіщо він кричить. Але нехай. Його били, і він став оператором. Бач, правильно тебе били, блядь. Клас. А вас били в школі, Дар'я?
Ні.
А в садику?
Ні.
А батьки?
Да.
Ну, за що?
Мама. За те, що я не знала, де права, де ліва рука.
Яка ж ти, блядь, тупа, сука? Ёб твою мать, а? <laughs> Ну я б теж вмазав, блядь. Ти правша, де рука права? Я не знаю, блядь.
Блядь, мені 6 років було. За що ти йоб?
У вас так все легко? Мам, да come on, блядь, мені 6 років. Ви так і відповідали тоді? Да мені 6 років, мені похуй на руки.
Ні.
Ну, але після удару ви запам'ятали?
Ні.
Ви взагалі забули. Все.
Я все забула.
Реально, за те, що ви не знали, де права, де ліва рука?
Да.
За що ще били? Такі, ти не знаєш таблиці множення, їбанули ножем. Мама прям дуже зла була.
Ні, і за дві двійки.
Ну, це стандартна історія.
І все. Два рази.
Ну, клас. І тепер у вас хлопець, котрий професійно вміє бити. Все ж таки вас тягне до минулого.
Да. Ну, да, це такі.
Ну так, часто ж кажуть, що людей, котрих б'ють в дитинстві, вони потім хочуть БДСМ і жорсткого сексу. От вона. Але це можливо, я нічого не кажу, Дар'я, не подумайте. Я не хочу отримати їбала від вашого чарівного хлопця в кепці Optimus Gang. Смішно мене відпиздили. Чувак був в кепці Optimus Gang. <laughs> Це взагалі перша в історії було, коли фанат Optimus Gang був би злий. Але я не хочу ризикувати.